Мої вітання, шановні глядачі, дорогі друзі, підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з шостого серпня по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період. А це у нас буде частина перша. Згодом буде друга частина. Дякую за те, що довіряєте мені, пишете, коментуєте, підписані на мене. Дякую за донати. Кожного з вас відчуваю. Починаємо із Запоріжжя. Місто Запоріжжя з шостого по десяте серпня. Місто Запоріжжя шостого серпня. Що чекає? сьомого серпня місто Запоріжжя, восьмого серпня, дев'яте серпня місто Запоріжжя і десяте серпня місто Запоріжжя. шостого. На кожного разу нагадую, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. шостого. Тут карта активності, карта ракетної небезпеки шостого числа для Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Передмістя лівого і правого берега, там будуть вибухи, там будуть зриви, що збиватимуть на підльоті до міста. Саме місто карти не показали прильоту. Восьме, сьоме. Із південного сходу, сходу летітимуть, можливо, транзитом над Запоріжжям, над Запорізьким районом. Будуть летіти багато ракет. Тепер дивимося лівий берег у цей день сьомого червня. Ось, лі, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Для лівобережної сторони, лівого берега Запоріжжя, тут кажуть, що щось будуть збивати, можливо, навіть КАБ буде летіти. Ось тут для лівобережної неспокійно. І знизу, бачите, карта летить. От шостого, сьомого тут прям така активність на Запоріжжя. Восьме. Знову активність зі сторони окупантів, російський солдат в прямому положенні. Лівий берег Запоріжжя, восьмого числа. Карта жахіття, реального страху. Правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Лівий берег, тут може бути приліт, можливо, окраїни. Дивіться, на три, на три дні показують карти небезпеку. Але, ну, судячи з моєї практики, це може бути в один день якийсь. А карти показують все на один день, на три дні. І дати можуть зміщуватися. Дев'яте. Дев'яте тут уже більш така спокійна карта. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий, лівий. Дивіться, лівий, на лівому березі, ліва частина, це східна, на східному напрямку орки почнуть, як, ну, як вони кожного дня нас, починають наступи. І тут може, можуть вони активуватися дев'ятого серпня на Запоріжжя, на Запорізький напрямок. Це у нас буде дев'яте субота. Угу. І десяте серпня. Місто Запоріжжя. Карта важкості, карта складного шляху. Ловлять, бачите, скільки ловлять. Десятка. Лівий берег десятого числа. Правий, десятого, десятого, десятка мечів. Лівий, правий, лівий, правий. За межами правого берега там будуть вибухи, там будуть збивати. Район. Кому цікаво особисто е, ваша історія, то це в особистих розкладах. Зараз запитаю, чи почне ворог наступати з шостого по десяте серпня на Запоріжжя? На Запорізький напрямок, на Запорізькому напрямку. Чи почне він наступати більш впевненіше? На окремих ділянках, ну це не буде, це не про той наступ, що от летять. На окремих ділянках буде посилення і рух. Але бачите, будуть, і тут же ж і полягають. І відразу ж і полягають. Будуть тиснути, будуть. Ну, не по всій лінії фронту.
Ой, водички попила. Вільнянськ. шосте по десяте серпня. Місто Вільнянськ. Чи буде приліт у самий Вільнянськ? шосте по десяте серпня. У самий Вільнянськ. Північ, північніше Вільнянська. І західніше Вільнянська. Там, кажуть, будуть збивати. Південь, захід і північ. Північне, окраїни, передмістя. Отам щось будуть збивати. А на заході від збиття ще показують, що може бути пожежа. Будьте обережні. Київ, шосте по десяте серпня, місто Київ. Що чекає місто Київ шосте по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року? шосте серпня місто Київ, сьоме серпня місто Київ, восьме серпня місто Київ, дев'яте серпня місто Київ, десяте серпня місто Київ. шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Так, лівий берег. Ой, шосте число. Лівий берег. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. По області можуть бути. В самий Київ тут прильотів карти не показують. сьоме серпня ніч. Акцент на ніч, в тем, на темну пору доби. сьомого серпня для, для Києва. Лівий берег, правий, лівий, правий. Дивіться, тут показують, що буде летіти щось багато і над лівим берегом збиватимуть уламки, загроза від уламків, лівобережна сторона. І передмістя правого берега там також буде гучно. Можливо, це там якийсь, на якийсь населений пункт. От там. Восьме. Восьме серпня, місто Київ. Восьме серпня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Ну, не бачу, нема прильотів восьмого серпня у Київ. дев'яте серпня, місто Київ. дев'яте серпня, місто Київ.
Лівий берег, правий берег. А от дев'ятого серпня тут уже може бути, дивіться, летить тут ракета, тут прилетіло. Тут тільки летить, тут прилетіло. Може бути і для правого, і для лівого берега. Карти попереджують. десяте серпня місто Київ. десяте серпня місто Київ. Лівий берег. десятого серпня правий берег. Лівий, правий. Бачите, такі самі карти випадають. От вони, може, це на, на один день на якийсь. Ну, також тут кажуть, для м, правобережної сторони будуть летіти. Це як правобережна, це із західної частини, із заходу, північного заходу десь будуть летіти від тіля. І що кажуть, що там десь передмістя правого берега Києва може бути приліт. Якесь іде посилення у ці дні, от дев'ятого, десятого, щось тут на Київ може бути посилення. Бережіть себе. Місто Біла Церква. шостого по десяте серпня. Місто Біла Церква. Чи буде у Білу Церкву приліт? Чи в саму Білу Церкву буде приліт? шостого по десяте серпня. Ну, дивіться, карти кажуть, що так, буде приліт. Західна частина. Може бути, на жаль. Окраїни. Васильків, шостого по десяте серпня. Місто Васильків. Чи буде у Васильків, у самий Васильків приліт шостого по десяте серпня? Пролітатимуть над вами, десь летять північніше вашого міста, там будуть збивати в саме ваше місто Васильків. Карти не показали приліту у ці дні. Бровари. Село, ой, вибачте, місто Бровари. шостого по десяте серпня. У Бровари. А у Бровари тут кажуть, що може бути приліт. Показують захід, північний захід Броварів. Тут кажуть, окраїни, передмістя, може бути приліт. Щось збиватимуть. Карта пораненого воїна. Північний захід. Отак. Північ-захід. Будьте уважні. Львів. шостого по десяте серпня. У Львів. Чи буде приліт у самий Львів? Ракети шахеда Львів. Західна частина Львівської області. Це Ще скажу, це Львівська область, ви тут Тернопіль і Рівне. Ви тут з ними межуєте. А, ще Івано-Франківська область. Ну, воно мені більше, як іде, кажуть, між от, на Тернопільську область. От там. Або північний, північна Хмельницька, Івано-Франківської області. Отут щось може бути з цієї сторони, захід. От по області кажуть, що може бути західніше вас туди. Будьте уважні. Тернопіль з шостого по десяте серпня. Тернопіль. шостого по десяте серпня, місто Тернопіль. У вас буде приліт? Ну, в Тернопіль не показують карти приліт з шостого по десяте серпня, слава Богу, не бачу. Хмельницький. Місто Хмельницький, з шостого по десяте серпня. Хмельницький, з шостого по десяте серпня. Чи буде у, у самий Хмельницький приліт? Летітиме на вас із заходу. Хмельницький, із заходу, північного заходу. Я знаєте, чи, чи з сторони Білорусії. Десь отак. Ну, летітиме, ну не показують карти прильоту. А от а, місто, яке знаходиться на південному сході, отам кажуть, що може бути прильот. В Хмельницькій області. Південний схід від е, Хмельницького. Хтось буде облітати збоку, отак якось воно з краю, по краям. Е, будемо надіятися, що все буде добре. Старокостянтинів, шостого по десяте серпня. У Старокостянтинів чи буде приліт? У ці дні, з шостого по десяте серпня. Може бути, бачите, летять на вас. Сьогодні читала, що на вас летить. Кінжали летіли, мої співчуття. Ну, кажуть, що може бути приліт, мої дорогенькі. Може бути. Ось центр розкладу, тут кажуть, що в саме місто може бути приліт. Ракети якісь. Карта сила, посилення на Старокостянтинів. Героїчний Харків, з шостого по десяте серпня. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова? На жаль, зменшення я не бачу.
Ну, не закінчується, не закінчується ця небезпека. Карта смерті, ось, бачите. Ну от, відкрила карти. Вибор туди-сюди, кажуть, один берег б'ють, другий не б'ють, один, одну сторону, частину. Ну, тут кажуть, як бомбили, так і будуть бомбити, на жаль. Ой, так, Херсон, героїчний Херсон, мої дорогенькі. Чи зменшиться кількість обстрілів у вас тут? Та тут зменшення нема, летить. На жаль, нема. Чи буде окупація Херсону у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року? Окупації Херсону нема. От по цій карті я вже вам зразу скажу. Ну, от так як є зараз, так, на жаль, і буде. Будьте уважні і обережні. Вінниця, з шостого по десяте серпня. Місто Вінниця. Чи буде у Вінницю приліт у ці дні, з шостого по десяте серпня? У саму Вінницю. Так, з шостого по десяте Вінниця. Я не бачу. Тут, слава Богу, карти прильоту не показали на Вінницю. У ці п'ять днів. Кропивницький, з шостого по десяте серпня. Місто Кропивницький, з шостого по десяте серпня. Чи буде у, у самий Кропивницький приліт? Кропивницький може бути північ, північ, центр. Перебої з світлом, електро, газо, водопостачанням. Кропивницький, на жаль. Те, що карти мені показують, я вам озвучу, але хто мене дивиться давно, то знає, що карти можуть попереджувати і за декілька місяців про якийсь серйозний приліт. Кропивницький. Це що, орешник чи що? Це не орешник, ну щось якесь може прилетіти, серйозне дуже. Будьте обережні, мої дорогенькі. Черкаси, з шостого по десяте серпня. з шостого по десяте серпня, місто Черкаси. з шостого по десяте серпня, місто Черкаси. По області так, у самі Черкаси Я не бачу. Район може бути, в самій Черкаси ні. По області, передмістя, південь і схід. Ой, південь і захід показують для Черкас. Південь і захід. Там щось окраїни, передмістя, <clears throat> на жаль, може бути. Місто Полтава, з шостого по десяте серпня. Місто Полтава, з шостого по десяте серпня. Чи буде у Полтаву приліт? з шостого по десяте серпня місто Полтава. з шостого по десяте серпня. Полтава. Я не бачу приліта, слава Богу, нема. А, Кременчук Полтавської області, місто Кременчук, з шостого по десяте серпня. Чи буде у самий Кременчук приліт? На заході вашого міста там буде працювати П П О. Передмістя, район <clears throat> щось збиватимуть. Будьте обережні. Місто Суми, з шостого по десяте серпня. Місто Суми. Що чекає місто Суми з шостого по десяте серпня в плані війни, в плані обстрілів? Суми. <clears throat> Півден, північний схід там, кажуть, що може бути загроза від уламків і пожежа, але і швидко затушать, загасять. <clears throat> Збиватимуть якось і над центром міста уламки. Є загроза для півночі і центральної частини Сум від прильотів. На жаль, може, може щось бути. Житомир, з шостого по десяте серпня. Місто Житомир, з шостого по десяте серпня. Місто Житомир. Чи буде приліт у Житомир? з шостого по десяте серпня у Житомир. Чи буде приліт ракети або шахеда?
По області так, у ваше місто ні. Схід, показують карти, і північ, область, східна, е, східна частина області і північна. Тут, на жаль, може бути. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні друзі, глядачі. Пишіть свої думки, пишіть свої бачення, задавайте питання, все читаю, кожного з вас відчуваю. Обов'язково пишіть мені, з якого міста ви мене дивитесь. Всі коментарі читаю. Дякую, що слухались, слухали мене, дивилися мене. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я бажаю всім.